Всім привіт!
Так, всім привіт.
У попередній серії ми якраз пройшли два уроки, на яких ми вивчили заклинання Люмос, і друге заклинання — це Стапіфай. Перше нам допомагає освітити темні простори, ну а друге нам допомагає атакувати якихось ворогів, які на нас нападають. Ну і в принципі, щоб ми могли захищатись за допомогою цього. І далі нас чекає якраз третій урок, на який ми зараз відправимось, це урок зіллєваріння. Тому не будемо затримуватись і пішли на урок.
Так, ну що ж, спускаємося в підвалиці.
<clears throat> Пішли. Так, поперлись шукати цей кабінет зіллєваріння.
А що тут шукати, ось і він?
Ого, такий немалий кабінет.
Я щось по столам рішив пройтись.
У цьому класі не буде безглуздих помахів чарівною паличкою чи дурних заклинань. Тому я не очікую, що хтось з вас оцінить цю витончену науку і точне мистецтво, яким є приготування зілля. Однак хтось має схильність до цього. Я можу вас навчити, як зачаровувати розум чи ловити почуття. Я можу розповісти вам, як розлити славу в пляшки, зварити її і навіть закрити смерть. На цьому уроці ви зварите зілля під назвою «Есенція Мортлапа», споживання якого значною мірою відновить ваше здоров'я. Для цього вам потрібно зібрати різні запаси інгредієнтів для зілля, які розкидані в цій кімнаті та навколо неї. Можете починати. Коротше, нам треба зараз зварити зілля. Для цього нам треба якраз, виходить, знайти запаси із ящиків.
Я в шкатулочці щось знайшов, якісь пусті бутильки.
Так. <clears throat> Може, якраз знадобляться нам для зілля. Так, я вже один запас знайшов.
Ага, так, ось ще нібито.
О. Якісь бутилки, книжки, очі, п'явки і щось там ще було, я навіть не побачив, що не встиг побачити. Так, нам показали, де ці коробки, але я вже забув.
Я теж.
Просто я і моя пам'ять.
Зараз.
О, тут заряд мани. Так, я знайшов ще один ящик. Треба знайти ще ж
А в тебе вже скільки знайдено? У мене 2 із 6.
два. У мене також. А що, в нас окремо?
Тут якісь бочки.
У нас не разом вони знаходяться? От у мене зараз 3 із 6, в тебе 2.
Ну так. Ну так. Типу, мені теж треба їх.
Ну, піднімай сюди наверх, тоді тут ось до. Ось до.
Ага.
Так, а де ще? Треба знайти ще.
То, можливо, десь знизу ми ще не побачили. Доволі темно.
А ми взагалі звідки прийшли? Ми звідси прийшли. А, ну скоріше всього так.
Ну так, з того коридору.
Так, ну значить тут, да, десь тут. Ще вниз треба спуститись. А, ні, я вже сюди вниз спустився, тож тут якийсь мій підвал. Почекай, ось ще якийсь підйом наверх є. А, ми тут теж були вже.
Ми ж ніби тут піднімалися.
Так, де тут ще є прохід?
Навіть не знаю, а вони не можуть бути в коридорі саме.
Та я навіть не знаю, я ніби по коридорі не бачу нічого такого схожого.
Ні, чекай, можуть бути ось до коридорі четвертий є.
Да?
Да, ось.
Нам ще два осталось. Ну, може вони сильно далеко прям від кабінету не будуть, десь от, наприклад, тут, може тут. Хоча ми звідси приперлися, хоча хто знає, може тут ящик з'явився.
Ну, напевно, ні, напевно, далі вже їх не буде.
Ну ні, це вже дуже якось далеко.
Так, ну нам ще два залишається знайти.
Розставляли ці ящики, чого не можна було в кабінеті зразу всі поставити? Для чого їх було десь виносить на коридор?
Так, ще б, не знаю, на двір винесли.
Може люмос? Бо я щось нічого не бачу. А, я тут не можу використати люмос, ну мені погано видно.
Ну так, Люмос тут недоступний.
Темний кабінет.
Я навіть не знаю, де тут ще ці.
Та скриня підсвічується, якось збиває.
Навіть не можу.
Треба всі краї, ой, не краї, а так сказати, всі кутки обнюхать просто в пошуках цих інгредієнтів, цих заготовок. А може десь якась коробочка під сходами? Нема. Так, цю коробку ми взяли. Тут більш ніби немає ніяких коробок. Чи не можна використати люмос?
Я не знаю навіть де ще шукати.
Зверху ми теж взяли. Тут одну знайшли. Може тут ще десь є, може ми не побачили.
Може, ми сліпі.
Ну в такій то темряві я не здивуюся. Нам дві коробки ще десь треба знайти, а де їх шукати? Може десь посеред кабінету стоїть, а ми правда не бачимо, тільки по куткам роздивлялись.
Ну, нібито я не бачу ніяких ще коробок, ящиків.
Ми, до речі, десь схожі під водою.
Можливо.
Та ось водорослі, вода, скоріше всього.
Ну то ми ж в підвалі, так сказати, під Хогвартсом.
Я не знаю, де ще може бути, може і правда треба вийти, ще десь тут пошукати. Ну не видно просто ніде.
Можливо, як знайдеш, то скажеш хоч.
Ага, головне не заблукати, потім знайти знову цей кабінет зіллєваріння.
Да, оце то у нас, так сказати, пари проходять. Урок.
Ага, походіть по підвалам.
Ходимо, шукаємо коробочки всьому Хогвартсу.
Даже не коробочка, а прям ящики.
Ну так, іменно.
Чекай, да, диви, ось тут, в якомусь взагалі невідомому якому кабінеті. П'ята. Блін, де ж ти? Піднімайся сюди.
Зараз.
Ще реально така пара, що можна, не знаю, заблукати. Ось.
А, ну це, до речі, ж теж кабінет зіллєваріння. Бач, тут всякі маленькі ці горщики. Ну, значить, і тут ще одна коробка має бути.
Ну так. Так, то воно так, але.
Скоріше всього. Десь вона теж тут скоріше повинна бути.
А, ну.
Тут не видно? Так темно взагалі. Чого тут не можна використати люмос? Тут аж так темно.
Чекай, ось ще. Іди сюди.
Як ти їх знаходиш? Я просто ходжу і жодного не можу знайти.
Я навіть не знаю, просто по коридорі далі йду і знаходжу. Вертайся в цей коридор ось сюди.
Ой, це, певно, ще якась частина цього.
І ось воно. Все, тепер треба повернутися.
Це ніби якийсь доп, так сказати, аудиторія. Доп лабораторія.
Певно, так.
А взагалі, там компас нам, до речі, не показував, куди нам треба йти. То я щось не звернув увагу.
Та здається, ні. Ну як компас може вказати на всі. Так, поговорити треба з ним.
Давай.
Тепер, коли ви зібрали всі необхідні припаси, ви можете приступити до варіння свого зілля. Взаємодійте з підставкою для заварювання, натиснувши F і натисніть ще раз F, коли ви виберете зілля, яке хочете зварити. Зрозуміло, ну що ж, нам треба якась оця стійка, типу, яке ж зілля зварити? Ну, можливо, і зварю. Що все? Я зварив якесь зілля, знову треба поговорити. Щоб спожити своє зілля, ви повинні помістити його в одне із двох швидких слотів. Огляньте зілля в своєму інвентарі та виберіть перемістити до швидкого слота. Ну, давай виберемо інвентар. Цього буде достатньо на сьогодні. Тепер ви знаєте, як використовувати підставки для приготування зілля з різними ефектами. Ваш наступний урок чари з професором Флітвіком, де ви вивчатимете заклинання Бреккіум Емендо. Ви можете йти туди, коли забажаєте.
Так, ну що ж, тоді пішли далі.
Так, пішли в кабінет чарів. Мене щось не назначали спочатку зілля на, так сказати, швидкий слот.
Там треба було вибрати його і нажати на F, потім, типа, Shift.
То я вибирав, мене не було там варіанту для червоного зілля, щоб назначив на швидкий слот. Воно потім появилось після того, як я поговорив з цим Снейпом.
Ну, напевно, так спочатку треба було поговорити.
Так, бо я от, наприклад, зілля мани зміг назначити на швидкий слот, а от червоне оце зілля, скоріше всього, зілля якоїсь, не знаю, регенерації чи що.
Знаю.
От його на швидкий слот не зміг назначити. Ой, тепер знову нам шукати кабінети.
Зараз будемо знову блукати будемо півгодини.
А де тут нам піднятись вище? Тут є взагалі десь, вроді там бачу сходи.
Не знаю. Спустилися ніби в якийсь метрополітен.
На Хогвартс Експрес тут проходить.
Ой, тут якісь ці, типу, оранжереї там були.
Ну, можливо, і туди нам теж колись доведеться прийти.
Певно так, коли буде урок якийсь, не знаю, <laughs> біології. <laughs> Типу.
Так. О, це випадково не цей же кабінет?
Ой, ні, це...
Да, це він як.
А хоча, напевно, так.
Ласкаво прошу до мого класу, учні. Ви вже дізнались, що можете зцілити себе за допомогою зілля. На цьому уроці ви вивчите заклинання Brachium Emendo, як ще один спосіб відновити своє здоров'я після бою. Я влаштував вам арену, щоб перевірити заклинання. Відбивайтесь від ворогів та використовуйте заклинання, щоб зцілити себе, якщо ви отримали пошкодження. Утримуючи Shift і одночасно нажимаючи Q, ви можете змінити заклинання. Удачі! Коротше, нам підготовили арену зараз і заклинання, яке буде нас лікувати.
Ну. О!
А є якесь бистре перемикання заклинань?
Навіть не знаю, почекай. Я якось...
Їх треба вбивати чи взагалі... Коротше, оце заклинання, воно типу лікує. А от виходить,
Воно то лікує, але...
нам треба типу знищити їх, ну і виліковувати себе. Типу, це типу як попереднє було. Ти, коротше, будеш робити оцю хмарку, а я буду їх знищувати.
Да, ти будеш їх киляти.
А вони, в принципі, всі за тобою біжать. А в мене закінчилась мана. Беремо. Так, потрошки, по чуть-чуть.
І справимось.
Ага. У них тут якісь кістки випадають, порохи.
Ой.
Кісткові порохи. А оці якісь прям броньовані. Там їх б'єш, а вони собі бігають і бігають.
Ну, звісно, вони навіть якось обладунках. Голова пострибала.
<clears throat> Голова скелето слайма. Та боже, скільки ти будеш бігати. Так, а я тепер чомусь не лікуюся. Тепер друга хвиля, серйозно.
О, так.
Пауки попадали звідусіль.
О. Чого собі їх багато.
О, їх так.
Їх дуже.
Чорт, я щас помру, я щас помру, де кружу. А, все, мене вбили. Вони такі якісь швидкі прям.
Вони ще й труять.
Може, тут якось можна швидко перемикати заклинання, я не знаю. То тако заходити, вибирати його.
Вони всі за мною.
А їх, до речі, на пастку можна теж нацегукать. Натравить на пастку. Щоб вони вбились об неї. Оці маленькі вони отруєні. Магія закінчується.
Я і сам на пастку натрапив.
А як він загорівся?
Навіть не знаю.
Тепер всі за мною біжать всім селом. Пауки всім своїм павучим селом біжать за мною. Якось не дуже зручно. Все, досить уже з нас цих хвиль. Ні, сказали, що не досить.
Ні, ще. Ще не досить.
Ну, скоріше всього, нам треба якось проходити це з цим О, це хто такі?
Так. Це ще хто такі?
Ой, вони затемняють.
І так темно, що вони роблять.
Коротше, нам, певно, треба оцю штучку робити, хилитись, а їх заманювати в пастки. А до речі, на них пастки ніби й не діють. Ой, чорт, а на мене ще й добре діють пастки.
На мене також.
Та їх палкою по голові. <laughs> Чорт, вони так затемняють тут все.
А на них взагалі щось. На них взагалі щось діє.
Не знаю, я не пробував заклинання. Просто не встигаю, так сказати, замінити його.
Хоча ніби тут трішки діє, але прям довго їх треба, цих темних духів.
Ці бабайки всі за мною летять. Темні духи — це якісь бабайки.
Нібито бабайки.
Та темно дуже.
Темні бабайки летять.
Я нічого не бачу. Куди я біжу, де я, хто я.
О.
Це взагалі нормально? Такі уроки проводить, де тебе й вбивають пауки, скелети, бабайки.
За мною.
5.
А можна взагалі якось швидко поміняти? Не можна, звісно ж.
Та яка ще ж четверта? О, це то вони випригнули.
Та чорт, я не встиг похилитись. Де вони взагалі цих монстрів набирають для таких занять?
На пастку їх. Вони так прям швидше всі.
Та зараз. А то ці слимачі голови пригають. Ой, де я, хто я?
Та ці руки повзуть.
Руки за грибуки. О, чорт, не вбили майже.
З них навіть монетки випадають.
<clears throat> А монетки. Можна вже досить.
Фінальна хвиля.
<laughs> Зараз всі підряд, да, будуть.
Ну так, пауки, та вони ще чимось плюються, ці пауки.
А, ну тільки. Та вони паутиною плюються, сповільнюють, отруюють.
А це хто голем?
Це якийсь троль.
Взагалі.
Не особо він на голема похожий, а тут і правду всі підряд. Тут і павуки. А, він нам помагає. Я думаю, його вбити треба.
Серйозно.
Да, я побачив, як він паука тільки що вбив. Та чорт, і те. Нічого не бачу. Так, заберіть оцю летючу бабу Ягу. Ой, ні, чорт, він мене теж вдарив. Та я знов на пастку наткнусь, мене одне хп, можеш зробити круг? Бо тому що вони всі за мною біжать, і я не можу зупинитись для того, щоб змінити заклинання.
Так, круг.
Та чорт, він вже і на тебе напав.
Воу. Цей троль взагалі з ума сходить.
Та він ніби й не нападає, но ніби й нападає. Треба його знищити теж.
А він ще й регенерує, мені здається.
А, там і написано, до речі, троль. Сліпенький, там же ж і написано троль, що з нього випало око якесь.
Мені здавалося, що він трошки себе регенерує. Ой, вже все.
Я не звернув уваги, але я помітив, що там було написано, що це і був троль. Чудово. Чари Брейкіун Емендо тепер розблоковано. 10 очок Когтеврану. У вас є справжній хист до цього, і видно, що ви прагнете вчитися. Чи можете ви навчити нас більшого? Боюся, що ваш графік досить зайнятий, але ввечері буде інший студент, який може вас чогось навчити. Одна з моїх учениць, Герміона Грейнджер, увечері зможе навчити вас новому заклинанню. Ви, мабуть, знайдете її у бібліотеці. Ну, тоді ми зробимо це.
Ну, ми вже знаємо, де бібліотека.
Так, але думаю, що вже, напевно, може завершимо, чи ще все ж таки підемо до неї.
Ні, я думаю, що вже, напевно, завершимо. Підемо вже в наступній серії.
Завершимо ми. Так, підемо в наступній серії до Герміони, вона нас навчить новому заклинанню. І надіюсь, нас научать якось швидко обирати ці заклинання, а то...
Так. Так, бо дуже незручно отак, поки заходиш в цю менюшку, вже можуть 10 разів вбити.
Так. Взагалі незручно, так просто ніби ти можеш. Так, ти хоч і можеш ходити, поки ти вибираєш заклинання, але майже нічого не видно просто, поки ти його вибираєш. Не видно, чи йдеш ти на якусь пастку, чи ти йдеш прямо в лапи до монстра.
Напевно, так. Що ж тоді всім до зустрічі.
Так, бувайте.